Напередодні Україна повернула додому із російського полону 187 військових та двох цивільних. Із керівником Української Гельсінської спілки із прав людини Олександром Павліченком ми поговорили про складності таких обмінів. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Чи є якісь особливості в останніх обмінах, які правозахисники змогли відзначити для себе? От напередодні, припустимо, Україна в рамках чергового обміну повернула чималу кількість людей, 187 військових, двоє цивільних. Ми вітаємо усіх їх на батьківщині нарешті, безумовно, бо деякі дуже тривалий час там перебували. Чи, не знаю, в публічному полі, чи висновки з складу людей звільнених якісь можна робити, якими можна поділитися із слухачами Громадського радіо?
Ви вже зазначили, що були обміняні цивільні, тобто з цим обміном були передані на територію України цивільні, які перебували в місцях несвободи в Російській Федерації або на окупованих територіях. І, власне, це є дуже важливим елементом, тому що до фактично початку цього 2024 року цивільних не передавали. З іншого боку, питання щодо того, чи цивільні можуть передаватися і обмінюватися на військовополонених, і чи вони тоді виступають у статусі, скажімо, таких комбатантів, які перебували на території Російської Федерації, були затримані і перебували в місцях несвободи, це вже, це питання, яке буде розслідуватися, там питання судових процедур і так далі. Але саме головне, що цей лід скрес і, відповідно, є початок передачі на територію України цивільних. Що важливо, що так само передають азовців. Тобто це дуже, ну, скажімо, такий показник вагомий, тому що якраз розправами над представниками Азова Росія вирізнялась і готувала навіть показові процеси і готує до сьогоднішнього дня судові показові процеси, в яких вона судить і тих, хто здався в полон на Азовсталі, і безпосередньо комбатантів, і, відповідно, навіть тих, хто взагалі є захищеним не лише як військовополонений, але мають статус або ж медичних працівників, або ж персоналу, який надає послуги, це ті ж самі куховари і таке інше. І вони так само підпадають під цей прес кримінальних переслідувань. І от, власне, вони б мали бути в першу чергу тими кандидатами, яких варто було би обмінювати. Але це питання взагалі обмінів і переговорів, воно дуже, будемо говорити, чутливе, і як відбуваються ці переговори, як встановлюється список кандидатів на обмін з кожної з сторін, з кожного з боку. Це, ну, будемо говорити так, питання, яким займаються спеціально підготовлені, утаємничені представники, ну, того ж самого координаційного штабу і з українського боку. І тут говорити про те, які є можливі фактори впливу. Зрозуміло, що кожен з родичів, чиї близькі, як встановлено, перебувають у полоні, прагне, щоб чим швидше було звільнено саме ось його рідну людину. Але всіх і відразу звільнити просто неможливо. Давайте це, ну, визнаємо. І Росія не йде на обмін. Разом з тим вона погоджується на навіть віддавати таких, будемо говорити, незручних для неї або ж навпаки знакових військовополонених, яких вимагала видати, наприклад, українська правозахисна спільнота. Йдеться про Максима Буткевича, який був переданий в одному з осінніх обмінів до України, і Росія відмовлялася передавати його, вимагаючи підвищену ціну за такий обмін, очевидно. Разом з тим ми бачимо, результат є, і будемо сподіватися, що в наступному 2025 році кількість обмінів не зменшиться і навіть чисельний склад тих, кого обмінюють, так само буде суттєвим, тому що якщо згадати, що та ж сама Москалькова заявляла приблизно про 500 кандидатів, яких Росія готова була віддати, то можна говорити про те, що це є, ну, от, дуже реалістична кількість, яку в найближчий час ми можемо бачити в тих, кого буде передано до України. Однак варто говорити так само про те, що тут мають бути окремо і розглянуті цивільні, які перебувають в, ну, будемо говорити так, незаконному ув'язненні, тому що назвати це полоном теж не можна. І розбиратися з тим, наскільки це вже переслідуваний воєнний злочин і як за це переслідувати, це варто робити потім. Зараз перша задача – звільнити їх і повернути в Україну для того, щоб вони відновилися і не потерпали від того становища, в яке вони потрапили зараз.
Пане Олександре, дивіться, щодо процесу обмінів. В Коордштабі кажуть, що цьогоріч на 356 людей вдалося більше повернути, ніж у 23-му. Ми можемо назвати це певною, але ж активізацією, і з яких причин вона відбулася, на вашу думку? От мені перше, що спадає на думку, це обмінний фонд, взятий на Курщині.
Звичайно, йдеться про те, що, по-перше, операція на Курщині і захоплення досить значної кількості військовополонених стимулювала Росію. Якраз ми бачили збільшення кількості і чисельності обмінів в цей період до повернення в Україну якраз тих, кого вона захопила, передовсім військовополонених. Щодо цієї статистики, то ми маємо на сьогоднішній день 3956 повернутих в Україну і військових, військовополонених, і цивільних, тобто це загальна цифра. Питання щодо збільшення, як зазначає Коордштаб, на 350 з лишнім осіб за цей рік, як на мене, говорить про позитивну динаміку з одного боку, а разом з тим я б, мабуть, не забував про те, що і тут варто говорити про ту кількість військовополонених, не кажучи вже про цивільних, які залишаються на непідконтрольних територіях і в Росії вивезені. І насправді, я можу сказати, що це число набагато більше, ніж число повернутих. Я не буду казати наскільки чи в скільки разів, але це справді дуже велика цифра. Тому ще велика задача стоїть повернути всіх, хто перебуває в місцях несвободи до сьогоднішнього дня. І тут є ще один дуже важливий чинник, я б сказав навіть два. Перше, це не рахувати, що треба повертати тільки тих, хто потрапив після 24 лютого 2022 року в полон або був затриманий як цивільні. Йдеться про всіх, хто потрапив і в 20-му, і в 19-му, і в 21-му, і в 18-му, тому що війна з Росією фактично у відкритій формі, напівприхованій лише, відбувалася від 2014 року. І у нас є досить значна кількість і військовополонених фактично, і цивільних, які перебувають в місцях несвободи. Можемо називати їх і політв'язнями, в'язнями Кремля, або ж тими, хто став жертвою російської агресії від 2014 року, мабуть, це найточніше. Це перше. І друге питання – це надання статусу військовополоненим тим, хто є комбатантами, які потрапили в полон, і вони перебувають на території Російської Федерації або під контролем російської армії Російської Федерації, і вони мають відповідно бути захищеними відповідно до цього статусу. Тобто вони не повинні переслідуватися в кримінальному порядку, що Росія вчиняє. Ну, я не кажу вже про те, щоб зазнавати там катувань, нелюдського поводження, або ж навіть бути жертвами цих свавільних страт, що відбувається теж. І, відповідно, Росія так само має дотримуватися цих стандартів тієї ж самої Третьої Женевської конвенції. Я вже не кажу про стандарти, визначені в Римському статуті, не вчиняти воєнні злочини, і, відповідно, забезпечувати оцей статус, але передовсім, як ми вже не раз говорили з вами в ефірі, створити повний реєстр всіх, кого Росія утримує, з відповідним статусом і мати відповідно цей перелік, тому що, як сьогодні було зазначено, частина або декілька з тих, хто був переданий при цьому останньому обміні із 180 осіб, були в статусі безвісті зниклих осіб. Тобто про них не було інформації, вони вважалися безвісті зниклими. І тут відкривається інформація, що вони є живими, вони повертаються в Україну, і, відповідно, знімається цей статус уже. І, ну, це найкраща новина для всіх рідних, хто отримав під Новий рік таку гарну звістку разом з поверненням їхніх рідних.
Пане Олександре, от дивіться, була заява наприкінці листопада оцієї Марії Захарової, речниці російського МЗС. Вона говорила про обміни, і я собі так тезово ще тоді зберегла. І зараз, ну, в перспективі на наступний рік хотіла б пару цих тез навести в ефірі і запитати вас, а чому так? По-перше, ну, те, що вони стверджують, що Київ зриває обміни, це нормально, це для них класична фраза. Але вони кажуть, що Київ, мовляв, вимагає від росіян, там вона тоді називала 350, список 350 військовополонених, узгодження є обов'язковою умовою, нібито так в Києві заявили. А там, буцімто, за словами Захарової, фігурують люди, яких вже передали Україні в рамках обмінів в серпні-жовтні цього року, люди, про яких РФ буцімто нічого не знає, та військові, які загинули від удару по Оленівці. Ну, зрозуміло, що вона звинувачує в цьому теракті Збройні Сили України.
Але от перші два пункти. Ну, навіщо от така брехня, навіщо це могло б знадобитися Києву і які бонуси, ну, інформаційні від такого викривлення реальності отримує Кремль, озвучуючи оце? Я просто намагаюся зрозуміти, чесно.
Ну, ми з вами зараз розбираємо маніпулювання інформацією, і перше, тут, мабуть, потрібно мати доступ до інформації щодо того, як ведуться переговори щодо обміну і в який спосіб передаються документи, йдеться про кандидатів на обмін, і не знаючи цього, не можна коментувати, які робляться висновки з передачі цих документів і з передачі відповідної інформації, яка фігурує в процесі переговорів і подальших кроків щодо обміну. Те, що чому Росія озвучує таку інформацію і звідки ця інформація, я чесно скажу, встановити складно. Зрозуміло, що вона, по-перше, хоче видатися такою гуманною і такою, що поважає стандарти міжнародного гуманітарного права і ініціює процеси звільнення українських військовополонених і знає все про ці процеси. Хоч я повернуся до того, про що я говорив попередньо, Росія приховує як кількість, так і взагалі загальний стан і ситуацію з українськими військовополоненими і цивільними, і не йде на повне оприлюднення, так зване розмороження всіх, хто перебуває в цьому статусі, тому що навіть невідомі персональні дані осіб, які перебувають в місцях несвободи на території Російської Федерації, в різних тих же самих слідчих ізоляторах, розкиданих по всій Росії, вони там перебувають просто в такому статусі, що навіть не знає про це там керівництво тієї або адміністрація виправного закладу, або пенітенціарного закладу. Вони перебувають під контролем ФСБ, який їх просто супроводжує і розглядає їх як умовно, як якихось належних до терористичної операції і повністю зашифрованих. Тобто Росія не йде, закриваючи сотні, якщо не тисячі таких персональних даних, і разом з тим говорить про те, що вона відкрита і готова передати повну інформацію. Значить, ця інформація у них є десь зібрана, вона фігурує, і вони хочуть показати, скажімо, оперування якісне цією інформацією, яка насправді є теж викривленою, оскільки, по-перше, тут потрібно коментувати думку або хід думок пані Захарової, яка чомусь розказувала про запит України щодо тих, хто вже переданий. Це, ну, як на мене, ну, навряд чи могло відбутися, тому що кожен такий обмін супроводжується ретельним добором всіх кандидатів, і Росія, звичайно, може вставляти тих, про кого Україна не знає персонально, але от вони з'являються якось, ми говорили про безвісті зниклих, статусом безвісті зниклих, яких вона передає, і це гарна новина. Але, як правило, список, який, скажімо, узгоджується, він передається заздалегідь. І тут говорити про те, що Україна виглядає такою непідготовленою або, ну, м'яко кажучи, дилетантською в питаннях обміну інформації, це просто ще намагання, скажімо, оцих російських тих висловлювачів, які доносять якусь інформаційну політику або ж цю пропагандистську свою інформацію, показати недолугість України в цьому процесі. Я думаю, що не більше ніж. Але оцінювати, власне, хід думок я б не став і не перебільшував значення цієї інформації як для України, так і для Росії.
Угу. Про процес обміну військовополонених ми поговорили із Олександром Павліченком, виконавчим директором Української Гельсінської спілки із прав людини. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте.